Вітаю, друзі! Будемо знов про травму. Багато ми щось говоримо про травму. Та воно й логічно, по-іншому як. <clears throat> Перебувати, жити в колективній травмі і не говорити про травму. Гаразд, травма як частина душі, як зеркало душі. Але давайте спочатку про те, що лікує душу, а значить і травму, в тому числі. Знову ж таки музика. І цього разу показую вам чудового, як на мене, крутого басиста Ларс Даніелсон, відомий шведський джазовий контрабасист, він ще й грає на віолончелі, він ще й композитор, аранжувальник. Дуже ліричний, ну надзвичайно, от послухавши його один-два альбоми, запам'ятовуєш, тому що лірика, ніжність, такі приємні переливи з Ларс Даніелсон, тут буквально все лягає. Випустив десятки альбомів, а як лідер має своє тріо і записався з великою кількістю не менш відомих а, джазових виконавців. Даніелсон, я вже сказав, швед, Гетеборг, а, там закінчив музикальну школу, навіть не школу. Він закінчив музик... щось вище, ніж школа, це точно, зараз вже не назву точно, щоб не помилятися, консерваторію. Во. Він закінчив консерваторію а по класичній музиці. І згодом лише став, захопився джазом і присів на мій любимий інструмент контрабас. Тобто в нього небагатьох музикантів є класична консерваторська освіта, освіта консерваторії в області класичної музики. Ну, власне, все це і наклало такий відбиток на його а, творчість, тому що в нього вона переливається і з кул-джазом, і з класикою в стилі неокласика. Створив свій квартет, виступав з відомим, не менш відомим і багато записавшим сольних альбомів Бобо Стенсоном.
Став суперпопулярно відомий, здобув міжнародне визнання, випустив цілу серію і до сих пір записує а, серію під назвою «Лібретто», де поєднує джаз, класичну музику, навіть якийсь такий попсовий варіант, але красиво. Звучить надзвичайно красиво. Тобто, якщо говорити, от як би ти назвав його творчість, його музику, я би назвав одним словом – мелодійний. Надзвичайно ліричний, мелодійний. Тому рекомендую, ой, я багато стільки проговорив, але не показавши нічого, тому рекомендую принаймні послухати його. Да, записується на ей сі ті, ви тут бачите якраз цей лейбл. Це один із останніх його записів, але, на жаль, на вінілі його нема, тільки на сі ді записав. Але щоб мати уявлення про Ларса Даніелсона, ну, послухайте за цим кю ар. Хто такий, як і як він захоплює душу своїм. Я, я його слухав вживу, дуже цікаво. Грає просто як в душу заходить своїм урчащим басом. Добре, давайте вертаємося від Ларса Даніелсона і його чудової музики, його композицій до такої складноватої теми. Тому що говорити про а, травму, але не просто про травму, а про, ну, як частину душі, як, як елемент, без якого жити після травматичних подій уже не виходить, звичайно, звичайно складно. Але тим не менше давайте. Отже, травма як почерк душі, почерк душі, дзеркало душі. Нам кажуть, зціли травму. Цим наповнено рекомендації, воно добре було би звучало. Зціли травму, і ти станеш цілісним. Зціли травму, і ти станеш, от тоді ти станеш от таким, який пройшов травму і зцілив. Але от скажіть, травма, навіть фізична травма, травма руки чи травма на обличчі, це ж частина обличчя, це частина на руки, це частина ноги. Це те, що ти набув в силу якихось трагічних подій. І хіба шрами – це не частина обличчя, які розповідають навіть без твоїх слів якусь цілу вже історію, яка збурюється в тобі. <clears throat> Біль – це майстер, який навчить нас дивитися, який навчить нас бачити. От мені приходиться часто працювати з травмою. <clears throat> Мається на увазі <clears throat> <clears throat> Психічна травма, хоча зараз ми більше говоримо <clears throat> про комбіновані травми і поранення, і одночасно психічні травми. Але коли працюєш з людиною, яка знаходиться в оцих переживаннях внаслідок травми, і ця травма дійсно приклеєна до нього, вона на ньому і фізично, і духовно, і душевно, то ти розумієш, що перед тобою людина, яка, яку вже можна відрізнити від якогось фальшу. Оця фальшу ти станеш зовсім іншим, якщо ти зцілишся. Ти станеш цілісним, якісним, з таким вираженим адаптаційним посттравматичним ростом. Як не знаю, не зовсім я впевнений. І скоріше ти станеш іншим, але те, що ти будеш справжнім, і це буде відрізняти тебе від підробки, де ти тримаєш посмішку, а болить божевільно. Так що навіть розповісти комусь страшно, бо покалічиш лише своєю розповіддю. Я ж це також ці речі бачу, що таке ретравматизація, коли працюєш з людьми, які розповідають всі ці речі. Тобто, дійсно, ця частина твоєї душі, травма як частина душі, як почерк душі, це те, що відрізняє а, глибину цієї людини від якоїсь мішури і блиску. Таким чином ми розрізняємо справжню людину, коли вона дає природні людські емоції болю на власну ж травму. Те, що людина повертається в реалії життя, вона ж повертається не всупереч травмі, не відірвавшись від травми і забувши, викресливши, та ні, тут скоріше якась біда може викреслити наркотики чи ще якась біда, чого б ніколи не рекомендував, бо ще, ще й скорочиться життя на тому всьому. Вона повертається в життя якраз через травму. Ми створюємо не всупереч травмі, ми проходимо через цей етап, а через неї. Тут важливо, як казав Уінстон Черчилль, якщо ти йдеш через пекло, основне не затриматися в ньому, не присісти і не розглядати. Ну, це вже я добав, присісти, розглядати. <clears throat> Основне, що повернення Не в цілісність, а в щось інше. Правдиве, щире, глибоке. Відбувається внаслідок проходження через цю травму. Знаєте, коли а, тут можна було би таку привести аналогію, метафору, що воно прийшло в голову. От розбита шибка. Ні, навіть не так. Надколота шибка. От камінчик попав, чи осколок. Ні, скло не розлетілося, але воно дзьобнуло і пішли оці тріщини. І що ти бачиш на цьому склі? Травму. Ти бачиш травму. Воно вже не цілісне. Воно буде забруднюватися, воно буде пускати холод, вологу. А от зійшло сонце, та стоїш біля цього вікна, і попадає промінь на оці тріщинки. І раптом ти, ти бачиш там веселку. От воно там раптом чимось загралося. Та, звичайно, бачити постійно веселку, мабуть, в розбитому склі не хочеться. Але до чого я веду? Тобто, хочеш ти чи не хочеш, але травма – це також щось інше, яке дозволяє тобі оцінити, побачити світло через веселку, через, через якісь... Це не радість, щоб зараз не виникла якась дурна асоціація, що травма, ох, як дуже добре, що вона є, та краще б її не було. Але раз вона вже є, і життя продовжується, і дійсно потрібно буде повертатися в це життя, то дійсно можливо, якщо ти її не можеш отак раз і замінити, і не зможеш замінити, це скло можна замінити, та й то зараз проблема. То може періодично бачити і так повертатися, щоб все-таки бачити в цій травмі хоч чуть-чуть веселки, і це буде зовсім по-іншому. Власне, так і біль, він а, не просто розщеплює душу, а ми навіть оцінюємо цю біль і повертаємо до того, щоб розуміти, що пройшовши через це все, ти можеш оцінити. Знаєте, є такий вираз, його вживають ті, хто працює з хронічним болем. І вони говорять, це ж величезне щастя, коли тебе раптом відпускає біль. От це знають всі люди зараз не про психічну травму, а навіть про фізичну біль. От тебе щось болить. Болить так, що і пігулки жуєш, і до лікаря клянешся підеш, і тягнеш, а воно болить, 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 а потім хлоп відпустило.
І такий кайф лише від того, що тебе покинув біль. От покинув і все. Здавалось би, ну це ж фізіологія, ну ти ж і так жив до цього часу без болю. От точно так же з травмою, яка стає частиною душі, але якщо ти чуть-чуть в ній десь побачиш, при якихось обставинах, ще й оціниш її з іншої сторони, і вона може засвітитися якимсь кольором і, і придати тобі значення перебування тебе в цьому світі. Травма – це частина біографії, це частина твоєї історії. Скільки я чую цих розповідей, лікуємо пацієнтів. А історію не можна змінювати. Не можна сказати, цього не було, чи цих переживань не було, чи оцього болю не було. Тобто це твоя історія. Стирати історію не потрібно. Я от дивуюся цим розробкам, які ведуться, ведуться, по-моєму, в штаті Іллінойс, в університеті, про чіпування і стирання пам'яті, травматичної пам'яті. Просто уявляю, от що дійсно, як, там дуже багато етико-деонтологічних, ну, технічні проблеми, я впевнений, вже вирішать. Можливо, вже навіть є ці чіпи, які будуть вживляти головний мозок. А от етико-деонтологічні аспекти, витирання пам'яті завдяки ось цим чіпам, наскільки це абсолютно доцільно. Це ж частина історії. Навіть є метод такий психотерапії, коли ти працюєш з травмою і деталізуєшся не на травмі, щоб не було дебрифінга травматичної ретравматизації, а деталізуєш на подіях інших, які не дотичні до травми, яке було небо, що ти був одягнутий, що ти їв на сніданок в цей день і так далі. І ти наче повертаєш людину в її звичне життя, де травма була ненормальним життям, але ж звичне життя бере своє. Це частина історії. А в ситуації вживлення чіпу це ж буде витиратися великий фрагмент, зв'язаний, звичайно, з травмою, але і всього іншого навколо. Ну, не знаю, не знаю, це дуже-дуже для мене, наприклад, дискутабельна річ. А... З травмою дійсно потрібно працювати, однозначно. Але так, щоб і не забувати, що ти працюєш не просто з травмою, а ти працюєш з величезною частиною людського життя, в яку вплелася ця травма, і її треба обесточити, щоб вона не боліла і не тягнулась рука до алкоголю, чи до наркоти, чи до ще якихось речей, взривів агресії і все інше. І перетворити цю травму не на веселку, це було би дико, травма як веселка. Але якісь моменти повернути і все одно побачити в ній як новий досвід, як нове переборення, як нові можливості. Іноді навіть вдячність, знов згадав свого улюбленого Еріха Марію Ремарка. Якщо пам'ятаєте, на Західному фронті без змін, там сидять товариші в барі, і один з них там прийшов і піднімає тост за такий-то день, такий-то день, такого-то, такого-то місяця. І головний герой там пояснює своїм іншим друзям, це тоді був важкий обстріл, і ми вижили, і було то-то, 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 і от постійно звучить то за один день, то за другий день. Це частина історії, це частина душі, і це також треба пройти. Да, дійсно, навчитися грати, грати на новому інструменті, який вже не так звучить, як звучав раніше, дуже складно. Ну, але ж можна. Мабуть. Ну що, друзі, слухайте Ларса Даніелсона, басист від Бога, його лібретто, ліберетто, там чотири чи п'ять дисків було. Хоча я вам показав останній на A C T, це не, не ліберетто, але перед цим було. Ну і давайте подумайте. <clears throat> Звичайно, я тільки взяв замальовки, створив певні замальовки відносно травми. Знову ж таки, називається відпочинок, що напрацював з пацієнтом. Думайте, друзі, думайте, все одно нам треба вибиратися з цієї великої колективної травми. Для чого? Щоб жити. До нових зустрічей.